Дякуємо, фанати! Ми вас любимо! Чи ви готові, дівчата? Поїхали! А що з мікрофоном? У чому річ? Мікрофон не працює. Дайте мені інший. Що з моїм голосом? Оу, надто яскраво. Це лише початок. Ауч! Румі! О, ні. Румі, що з тобою? Ти хто така? Дівчата, о, ні. Румі, що сталося? Ти що тепер демон? Ні. О, так, настав мій час. А ти ще хто? Що взагалі відбувається? Де наша Румі? І чому він замість неї? Спокійно, панянки, тепер ви під моєю владою. О, ні. Раз-раз. О, ні, що зі мною? Я стала жахливим демоном. Ні, я відмовляюся, я не хочу це носити. Який жах! Я маю жахливий вигляд. О, ні, мені ніяк тебе не позбутися. Ну все, з мене годі, я не стану демоном. М. Сиди тут, капелюху, ти зрозумів? О, ні. Так нечесно. Окей. Потрібно прийти до тями, віднайти гармонію, налаштуватися на позитив. Ом... А, що? Ну яка ж любуська. Привіт! А тобі пасує цей образ. Капелюх такий ефектний. Ти за це відповіси. Гей, а де мій меч? Не можу його призвати. Що ти зі мною зробив? Хочеш меч? Ось, тримай, чудовий екземпляр. Ти що, знущаєшся? Я тебе й цим мечем дістану. Стоп, годі! А, втік, боягузливий демон. Ха-ха. Спокійно, Румі. А там хто? О, Джину. О, Романсе, привіт. Чому ти такий сумний? Що сталося? Все жахливо. Де мій Джину? Всі струни моєї душі порвалися. Я так сумую за ним. Це він у всьому завинив. Бридкий демон. Я розірву тебе на шматки, Джину. Ух, полегшало. Е, що це було? А, ой, точно. Секундочку, зараз повернуся. Мій Джину. Дивись, що я принесла. Няв-няв-няв, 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 няв-няв-няв. Няв-няв-няв, няв-няв-няв. Няв-няв. Отакої. Чудовий дует, дякую.
А це що за фото? Отакої. Оце так збіг. Просто викопані. Ні, все. Надалі ніякого Джину. Зі цим покінчено. Що? Ова, капелюх зник. О, крутезно! Це дійсно відбувається. Мітки зникли. І мої очі. Красно дякую. Наче я зрозумів, що треба вдіяти далі. Ходімо, мерщій! Ласкаво просимо до моєї скромної оселі. О, треба дещо виправити. Джині мені відтепер не друг, йому тут не місце. Ну ось, це початок нового розділу в житті Саджа Бойс. Хочеш содову? Ова, у тебе тут непогано. А що це? Одяг Джину? Стій там! Не рухайся. Так, я все зрозумів. Ану, повернися, покрутися. Так, ти ідеально підійдеш. А, а чи ти серйозно? Маєш непоганий вигляд. Постав вподобайку сама собі. Ні, щось тут не те. Я не зможу стати цим Джину. Я його зневажаю. Зустрічайте, наша нова солістка. Вона чудова. Ні, я відмовляюся. Це все не те. Я не хочу носити речі Джину. Окей, зшиємо для тебе новий одяг.
Ага.
Чудово! Ні, я гадаю, це погана ідея. Я не хочу. Дивись туди. Окей, цей гад зайняв моє місце в Хантрікс. Я згодна стати солісткою Саджа Бойс. Гей, чи ти мене чуєш? Я згодна. Та зрозумів, потрібно знайти Бейбі Саджу. Іди вже. Мені знайти Бейбі Саджу? Ну гаразд, докладу зусиль. І де Бейбі? А? Це він. Бейбі Саджа, привіт. Що ти робиш? А ти хотів намалювати Джину чудовий портрет. Леле, вибач, чому ти сумуєш? У мене висохли всі фарби. О, я зрозуміла. Зараз одну хвилинку. Хм, що ж мені взяти? О, ось він, кубик Рубика, ідеально підійде. Зараз все буде. Потрібно тільки його скласти. Трясця. Це складніше, аніж я думала. Спробуй ще раз. Ну ж бо, кубику, не нервуй мене. Знову ні. Ну який же ти впертий. Ти мені набрид.
Дурний кубик. О, ну треба ж, спрацювало. Ага, окей, а ось і потрібні кольори. Так, червоний є, тепер жовтий. Та-да, твоя нова палітра. І як нею фарбувати? Не поспішай, потрібно додати крапельку олії. Отакої, чудово. Ідеальні фарби, дякую. О, наче в мене з'явилася нова модель. Стовідсотковий збіг. Не рухайся.
Mhm.
О, так, чудово. Подивися на свій портрет. Викопані. А, покажи. Ова, бебі Саджа, це так гарно. Дякую. Прекрасний портрет. О, так. О, Романсе, привіт, братику. Бейбі, я радий, що ти тут. Що до чого працюєш? Це новий костюм солістки. О, такої. Це крутезно. Втім, чогось бракує. Та я щойно почав. Зараз я маю ідею. Їй потрібна зачіска. Одну хвилинку. Ти що задумав? Чш, май терпець.
Mhm.
Окей.
Mhm.
Цей? Ні, я за натуральність. Ось цей? Ні, не підходить. Ось цей. О, так, мені подобається. Точно? Окей, почнімо. Потрібно гарно вкласти.
Mhm. Aha.
Добре. Ова. А це мій костюм. Він неймовірний. Мені дуже подобається. Чи можна мені приміряти? Ідеально. Залиш мій манекен. Костюм ще не готовий. Я буду зіркою. Ось, знайди містері. Е, містері, мені потрібно знайти його. Гаразд. Ха. Я закінчив зі зачіскою. Окей, перерва на обід. Ну, і що скажеш, Романсе, подобається?
Mhm.
Зараз подивлюся. Так, ти зробив чудову перуку, бро.
Mhm.
Гей, ти хто? І що тут робиш? Це я, хлопці. О, такої, Джину, ти повернувся. Гей, бейбі, ти на чиєму боці? Так, точно, ти куди зник, Джину? Привіт! О, яка гаряча локшина! Потрібно якнайшвидше її охолодити. О, так, чудова ідея!
Mhm. Aha. Mhm.
Е, що? Фух. Гей, що не так? Що це? Це портрет. Я сам намалював. Ні. Джину, ти чого? Ненавиджу її. А це що? Хочете сказати, це ваша нова солістка? Ось воно що. Ну, гаразд. Ти зіпсував мою картину. Що з тобою? Ні-ні-ні. Не роби цього! Не треба! Отак. Тільки не костюм. Фух.
Ха-ха, ви би себе бачили. Зачекайте, а що це? Нова перука для вашої солістки? Ні, навіть не думай. Не смій, я забороняю. А що ти мені вдієш? Цій зачісці не вистачає трохи кучерявих макаронів. Ні, я протестую. Ну й гаразд. Ви мене зрадили. Я забираю свої речі та йду. Що? Це взагалі наша содова. І хто кого зрадив? Гей, хлопці. Не зараз, почекай. Постав содову на місце. Дивіться, кого я вам привела. Містері, привіт! Ласкаво просимо додому. Це він. Я до тебе дістануся. Що? Куди він подівся? Гей, хлопці, що він тут забув? Юху! Трясця, ми не знаємо. Хе. Окей, це ж перука для мене. Ти скінчив роботу з нею. Дякую, baby. А я теж дещо приготував. Так, це я зробив. А ось і твій костюм. Дякую. А що мені вдіяти? Нічого. Гей, містері, чи можеш допомогти мені щодо макіяжу? Ех, ну гаразд. Ось, змий стару косметику. Гей, дякую, я зрозуміла. Краще я сама все зроблю. Ова, ну який я маю вигляд? Чи гарний? Так, чудовий. Дякую, мені також дуже подобається. Знайди його. Еббі? Окей. Так, так, так. А ось і він. Привіт. Ех. Гей, Еббі. Привіт. Що з тобою? Над чим ти там зітхаєш? Еббі, дай сюди. Ну, віддай мені фото. О, о, нарешті. Що? Еббі та Джину. Окей. Джину облишив мене. А де моє фото? Дивися, який збіг із Джину. Бачиш? Що, ти замість Джину? О, а це йде. Окей, в такому разі почнемо наше тренування. Бачиш, як я можу? Дивись, без рук. Ого! А тепер ти. Легко, Леле, це не так просто. Ну ж бо, ти зможеш. Дивись, мені вдається. А тепер без рук. Ха? Молодець! Фух, тримай свою штангу. Окей, а тепер наступна вправа. Баскетбол. Зіграємо, га? Непогано. Тепер мій удар. Це просто. О, такий, молодець! Я ж казала, тримай! О-оу! Перетягування каната. Ну ж бо, тягни чимдуж, Румі! О, я зрозуміла. Тримай. Вау! А ти хитріша, ніж я думав. Вперед, нам час. Що ти робиш? Тримай! Ова, моя гітара! Дякую!
Це було круто, друзі. Нам терміново потрібно зробити нове селфі. Скажіть «Саджа!» Мої Саджа Бойс. Ні, я цього не дозволю. А що це було? О, дивіться, наш новий бенд. О, мені хтось телефонує. Вибачте, друзі. Алло? М. Привіт. Вітаю. М. Я так надалі не можу. Мені не пасує чорний. А ці хлопці скрізь розкидають банки від коли та брудні шкарпетки. Я скучив за своїми хлопцями. Ці дівчата постійно обговорюють нас і косметику. Я так тебе розумію. Це жахливо. Ну що, мир? Згода. Ова! Це знову я! Я знову Румі. Так! Я побігла. Мені в інший бік. Що сталося? Я не пам'ятаю. Привіт, дівчата. Румі! Я так скучила. Ви мої найкращі друзі. А що це було? Де ти була? Чш, немає значення. Головне, ми знову разом. Нам терміново потрібні вуглеводи. Гей, хлопці, вибачте мені, я помилявся. Визнаю, ви візьмете мене назад у ваш бенд. Ну, звичайно! Іди сюди, Джину! Ти наш бро! Ми сумували. Саджа Бойс знову разом!